Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як я печу медовий торт. Для його приготування я зразу в каструлю ложу яйця і цукор, перемішую їх і зразу сюди додаю маргарин, соду і мед. В цей час у мене вже кипить вода. І я у каструльки. Ставить каструльку треба так, отак, бачите, щоб дно верхньої каструльки не доставало до води. Поставили і мішаєте. Уже продукти в мене, бо я кидала кусочком і маргарин, і цілий мед, я його не розтаплювала. Вони в мене розтворилися. Я не знаю, надо його мені мішати, не надо, але я його постійно мішаю. Не дуже, не швидко. Ну, мішаю до тих пір, поки воно не збільшиться у півтора, десь два рази. Воно зверху візьметься такою пінкою. І оця пінка буде підніматися і підніматися. Сода, напевне ж, реакція в неї, і вона піднімає цей, цю всю рідину. Як збільшиться десь у півтора-два рази, знімаю з огня і починаю додавати борошно. Борошно додаю частинами. Зразу одну частину цей раз я додала, потім другу. Вона становиться таке густе-густе тісто. Другий раз вже вимішую лопаткою, бо вінчиком уже ні, не пройде. Вимісили, загустіло воно. І тоді на стіл висипаю, насипаю борошна і викладаю все із каструльки з цієї ж. Викладаю на стіл і вже вимішую на столі. Стіл у мене присипаний також борошном. Отак все всерединку складаю, а потім починаю мішати. Отак вимішую його. Недовго, до рук не липне дуже і хорошо. Ну, взагалі воно тісто м'яке таке буде. І липнутиме. Постійно потрібно додавати борошна, підсипати. Отак розкатала жгутик, на вісім рівних частинок поділила. Якщо робитимете так, як я кажу, так і получиться. Я кажу так, як от роблю, так і кажу. Нічого не скривавши. Тільки все залежить, у кого які яйця ж, ті самі розмір, розмір тих яєць, які, скільки рідини. Ну, саме головне, щоб борошна не пересипать і вроді би, і щоб і не рідке тісто було.
Розкатую отак, рівним, ну, щоб однакової товщини воно, стараюся, було. Кришка обикновенна з каструлі. У мене зараз воно обріже її. Кришка з гострими кінцями, краями. Ну. Оці кусочки, що залишили, що я обрізала, я їх тоді на противень положу і також я їх спечу. І якраз їх я тоді покришу і буду де крошка, щоб обсипати сам торт. Оце в мене вийшло, що по два я їх ложу зразу, по два коржичка цих блінчика. Восім штучок випекла, бачите, вони попідростали, стали вищі. А в, а от у ширину вони в мене завжди уменьшаються. Хто каже однакові, в мене вменшаються десь на сантиметр вони. Поки випікалися коржі, я робила крем. Для крема в мене відсіжувала я сметану. Вона ніч у мене була підвісена в марлічці, висіла. Масло в мене було, я його виложила, воно в мене кімнатної температури м'яке було. Банка згущенки це тут і півпачки масла. Масло тут вісімдесят два відсотки. І тоді частинами додавала сметану, тут я додавала, ділила на чотири частини. І збивала, не збивала, а змішувала до, до рідної маси все. І все. Крем готовий. Хто любить солодше, можна додати у саму сметану цукрової пудри або ж сам цукор. Якщо цукор, то треба, щоб він постояв трохи. Хвилин п'ять-сім може. І він розтвориться в сметані, його чуть не буде. Оце я його вже собираю. На саму подложку я положила трохи ложечку крему і зверху положила коржик. Це для того, щоб він не тікав нікуди, а то, ну, мало ли спливе. Якщо положити на подложку сам, сам корж, то він сто процентів спливе, не вловите. А так, крем положили, зафіксували, все. Це по дві ложечки я ложила крему. Старалася, щоб був він, ну, рав... одинакове количество, щоб було його, кількість його одинакова. І все, зверху ще один. І так постійно буду опять крем, коржик, крем, коржик. Як виложу всі коржі, я його зафіксую шпажками, щоб він нікуди не тікав. Бо на кремові він все одно такий живенький і хилиться то в одну сторону, то в другу сторону. Тепер буду змазувати бока його. Між коржами все одно залишаються пустоти. Оце кремом треба їх заповнити. А мажу то вертикально, то горизонтально, щоб все заповнити і все, все було равномірно.
Крошку — це ті кусочки, які залишилися після обрізків. Я їх також спекла, і оце в мене вийшла крошка. Я їх поламала зразу рукою, а зараз уже качалочкою оце додавлюю. Ну, крошки в мене трохи залишилося. Тепер цією крошкою я прикрашу наш торт. Зразу я закриваю крошкою бочинки, отак лопаточкою, знизу до гори, знизу до гори. Оце його вигляд такий збоку. Зараз покажу, як, щоб видніше було, як я беру на лопатки крошка і як я її вдавлюю туди. Отак лопаткою туди. Да, вона розсипається. Ну, щось залишається і на торту. Ну, і знову так само. І оце так, як всі бочинки, оце що медовик, що Наполеон, я так роблю їх однаково, крошкою отак обсипаю. І вдавлюю туди. Ну да, щось, я ж кажу, щось розсипається, ну, щось і залишається. А тоді після цього вже воно як удавлене все, ще раз проходжу, поправляю. І подивіться, яка краса в нас получилася. Так що пробуйте, учіться, і у вас також все получиться, і будете радувати своїх близьких і рідних. Приємного вам смаку! А я, в свою чергу, бажаю вам миру, добра, злагоди і благополуччя, щоб всі ваші плани збувались і все у вас получалося. До зустрічі!